Скликання Ради безпеки ООН з приводу перекидання і майбутньої участі у війні військ Північної Кореї – це тест для Ради безпеки ООН? Чи вже і так все зрозуміло?
Ну, тест Рада безпеки ООН е, пройшла в двадцять другому і в двадцять третьому роках, коли е, ноль реакції було безпосередньо на вторгнення Російської Федерації, е, <coughs> повномасштабне вторгнення на територію України. А другий тест, коли е, Кацапня підірвала Каховську е, гідроелектростанцію, Каховської гідроелектростанції, і так само, що у нас ООН промовчала. Тому, ну, це збіговисько імпотентів, не більше політичних імпотентів, не більше ніж. Чесно, я не сприймаю взагалі при реаль... цьому керівництві, яке є, і те, що вони роблять або не роблять, ну, той поїхав, керівник поїхав до главного диктатора світу, блін, поїхав в Казань обійматися. Ну, з, з моєї точки зору, якби керівники у нас були з сталевими яйцями, то, мабуть, найперше, що мусило б зробити безпосередньо України, це вийти з складу ООН. Який смисл утримувати таку організацію, платити туди внески, якщо ніякої користі для, для країни безпосередньо немає, і в навіть найскладнішій ситуації вони мовчать, як води в рот набрали.
Тут фактично не те, що про користь мова йде, тут навіть про шкоду, коли ми говоримо про той самий візит Гутерріша до Казані.
Так.
Тут це реально шкода просто для нас, от і все. Та й не тільки для нас, а для організації і всіх, хто її представляє. Ем, як я вже сказав, будуть скликати Радбез в зв'язку з наявністю північно-корейських військ в Україні. І от видання «Ель Паїс», іспанське видання, повідомляє, що Збройні сили вже нанесли декілька ударів по будівлям, де могли бути солдати ка ен де ер. Чи є у вас якась інформація, яка б це мала підтвердити?
Ну, ще десь місяць назад уже е, були достатньо цікаві влучання, де були загиблі офіцери Китайської Народно-Демократичної е, Республіки. Це перше. По-друге, дивіться, вони ж граються, е, ну, поки що питання стоїть, що е, про Курщину. І тут вони якраз дублюють ситуацію така сама, як була е, під час Корейської війни в п'ятдесятих роках, де коли Сполучені Штати після Інчхонського десанту успішно підтиснули корейські війська е, Північної Кореї під самий кордон з Китаєм, потім в ніч триста тисяч добровільних добровільців китайців перейшло кордон і почали воювати, і безпосередньо там вже вирівнюють ситуацію. Вони ж, е, зверніть увагу, вони ж не на території України, поки їх затаскують, хоча оці, ті, що перші загиблі, були на території України. Питання стоїть про Курщину. Курщина, це ж у них там договор, вони ж там підтримують один одного, тому вони, я думаю, спочатку почнуть з Курщини. Для, взагалі для Путіна е, це достатньо такий прикольний е, політичний фінт, де з'являється новий такий агресивний якийсь, знаєте, пес на короткому поводку, і Путін його починає пускати, відпускати, пускати, відпускати, і починає вже так підлякувати в першу чергу Європу. Дивіться, у нас ще сил своїх достатньо, а ми тут ще Китайську народну, кажу, Корейську Народно-демократичну республіку підтягуємо, і ми ж можемо піти тоді на країни Балтії, на Польщу, і у нас сили засобів достатньо. Ви ж розумієте, що Європа аж упирається, аж просто упісюється, але не хоче воювати, за винятком тих країн, які безпосередньо при кордоні з Росією. Ті розуміють, що їм нема куди діватися. Ті ж самі шведи і фіни чітко розуміють, тому вони і в НАТО пришвидшили програму. До цього е, цікаво себе чули і абсолютно туди не хотіли. Тут розуміють, що ситуація складна. Так само країни Балтії, які нам потужно допомагають, розуміють, що якщо з нами будуть великі проблеми, то і в них буде значно більше проблеми. І Польща це розуміє. Інші поки що, знаєте, десь в такому е, слабому сприйнятті, що цього не, не може бути. Але між тим, китайська, о, корейські е, війська – це е, для нас е, перевірка. Ну, я чесно скажу, що незалежності від національності, які ходять в російській формі, там буряти, е, корейці, які також російську форму одягнули, різниці для українського снаряду, який розривається, абсолютно нема. На траєкторію е, польоту кулі національність нашого ворога також ніякої немає, знаєте, немає ніякого впливу. впливу. Для нас завдання, ну, будуть корейці, значить, і будемо їх вбивати, будемо удобряти безпосередньо Курську землю ними, будемо полізуть на Україну, будуть і ними удобряти. У нас нема іншого виходу. Ми мусимо їх вбивати пачками, ми мусимо руйнувати їхню економіку просто, знаєте, як у зіркових війнах, бо питання стоїть або вони нас, або ми їх. І у нас вибору нема. Ті, хто там безпосередньо сподівається про щось добреньке, то не треба. З'їздіть безпосередньо, подивіться там, що вони робили на окупованих територіях. Поспілкуються з тими, хто були в полоні, що з ними робили. От якби, бляха, наша влада на телемарафонах давала слово тим хлопцям, які і дівчатам, які повернулися з полону, які б ці е, ужаси розповідали. Якби розповідали про ужаси ті, е, знаєте, жахи, е, які здійснювалися на окупованих територіях, то, може б, сприйняття загрози було значно більше. А у нас про це тиша, у нас про це мовчать. І це найстрашніше. Влада робить вигляд, що нічого не було, що все добре. Та ні, треба розставляти крапки і чітко формулювати е, образ врага. А у нас образ врага не формулювали, а навпаки розмазували. І в двадцять другому році через телемарафони ми слухали про чмобіків, про каву в Ялті, що все вже на розслабоні, ми практично вже перемогли. А зараз ми ригаємо і дивуємося, що ж так хреново? Та ми ж самі створили цю ситуацію, і наша влада безпосередньо нас розвалила всередині нашої країни. При тому рівні об'єднання суспільства, яке було взимку, восени і весною двадцять другого року, владі це було не потрібно, і вони тихенько це почали розмазувати як масло по бутерброду.
Ви знаєте, видання Financial Times пише про те, що Україна і Росія потай ведуть перемовини про те, аби не бити по енергетичним об'єктам одна одної. І от цю інформацію спростовують і Україна, і Росія. Пєсков спростував, Подоляк спростував. Хочу вас запитати, це дійсно фейк? Чи сторони спростовують інформацію для того, аби не порушити процес перемовин?
Ну, ви ж давайте не будемо говорити про нашу е, спроможність е, захищати об'єкти енергетичної інфраструктури. У мене багато питань до влади, чому вони досі не зробили так, щоб як мусили б зробити. І якщо прорахувати, скільки грошей і по якій ціні все було витрачено, ще знається значно більше питань. Для мене більше цікавить, на як нервують росіянці. І не стільки росіянці занервували, а скільки занервували певні наші західні партнери. Бо Росія потужнішим чином, використовуючи е, та зафрахтований танкерний флот, а тисяча вісімсот корабліків – це серйозна сума, і таскаючи нафту, скраплений газ і кам'яне вугілля в країни е, світу, і в тому числі і капіталістичні країни, які підтримують Україну, продаючи це постійно в величезних кількостях, і кількість е, продукції, яку вони продали, враховується мільярдами. Ну, чистий прибуток від продажу нафти Росії за одну добу в серпні місяці складав сто вісімдесят сім мільйонів доларів. Один день сто вісімдесят сім мільйонів. Це реально серйозно. Це практично три літака еф шістнадцять, якби, блін, е, це перекласти на гроші, щоб було зрозуміло. Так? Ну, можливо, чотири, там, якщо як, як домовиться. Тому е, я рахую, що домовлятися про що? Вони нам, може, половину енергетики спалили, а ми ще навіть не дійшли до їхніх станцій. І ми мусимо так само потужно це руйнувати. І як би там не було, ми мусимо руйнувати їх е, нафтогазопромисловий комплекс. Бо саме це дозволяє їм заробляти гроші в обхід санкцій. Я вже не кажу, як ті санкції обходяться і чому наші спецслужби до сих пор, блін, е, не, ровля, не, не, не ловлять рибу в цьому мутному озері. Тому домовляння може бути, але домовлятися з ворогом, ну вже не домовлялися, вже скільки раз обпікалися. Про що мова? А боротьба йде що за популярність влади, бо якщо розлупашать е, нашу енергетику, ми всі замерзнемо? Не замерзнемо, буде складніше так. А то ж рейтинги впадуть у влади, да? Бо в народ почне задавати питання, де тепло, де, е, де вода, де все. Найстрашніше е, під час зими – це великі міста.
Села і середні міста, і маленькі міста в Україні виживуть, навіть якщо не, навіть якщо не буде світла. І абсолютно спокійно, за рахунок власних, власної води, за рахунок власної енергетики, зараз уже практично в багатьох хатах є, починаючи від генераторів, закінчуючи каганцями і свічками. А от великі міста, вони достатньо проблематичніші, їх дуже складно підтримувати. І вони чуттєві до таких речей. Але і в Росії такі речі ж чуттєві. І у нас вже війна йде на рівні держав. Тут не просто армія воює, тут держава з державою воюють. Якщо ми хочемо в піддавки грати з ворогом, то нам ці піддавки знов боком вилізуть.
Ви знаєте, видання Financial Times, перепрошую, New York Times, пише про те, що у секретних пунктах плана перемоги Володимира Зеленського мова йде про запит на томагавки. На томагавки дальністю дві тисячі чотириста кілометрів. Ви, ми з вами в попередніх ефірах проговорювали цю історію, ви казали про те, що, ну, слухайте, не хочете атакамс, дайте нам е, томагавки, або ж, наприклад, томагавками ми могли б гатити росіян, якби американці захотіли. У них є така можливість, і тоді можна було б розбити будь-що. Але у мене таке запитання. Чому преса зливає секретні пункти плану перемоги? Сьогодні на це президент звернув увагу. Якщо ми партнери, чому ви це зливаєте? Доволі гарне запитання, мене воно дійсно також цікавить. І друге, якщо нам надають право на використання далекобійної зброї, таких як Атакамс, як можна сподіватися, що нам дадуть томагавк? Чи тут історія про те, що вимагай неможливого і отримаєш, що отримаєш?
Ну, по-перше, ви правильно сказали слово «вимагай», а не «купуй». Якби питання стояло, ми у вас купуємо, розумієте, товар, і використовуємо, як нам потрібно, це зовсім не річ.
Ну так.
А коли ти просиш, а я ж ще кажу, час шара закінчився в Україні. Україна за рахунок неприйняття певних рішень в попередні роки і голосування незрозумілих людей, які, будучи президентами України, не піднімали рівень обороноздатності на потрібні речі, да, це наша загальна провина, це наша помилка. І ми зараз можемо зрозуміти і чітко усвідомити, і сказати це один одному. Так, тридцять поспіль років е, ми не звертали уваги на національну безпеку. Ми заколисали себе різними президентами в різних ваннах. І ми зараз втратили і території, ми втратили величезну кількість людей, ми понесли великі втрати, що стосується спроможності нашої економіки. Тому ми мусимо зробити висновок, що, шановні друзі, час шари закінчився, так, нам уже ніхто нічого не давати, бо не... але ми мусимо платити. Така ж ситуація була в Британії в двадцятих-тридцятих роках, де вони там після Першої світової все роззброювались, так? А потім е, тихеньким сапом е, пан Адольф Шикельгрубер, він же Адольф Гітлер, е, підняв Німеччину на достатньо короткий е, термін під е, багнет і по всій Європі е, нацистським катком прокатився. І Британія залишилась єдина країна, яка не була окупована на той момент.
Так? І Черчилль сказав, так, ми винні в тому, що двадцять років ми не звертали на це увагу, і ми будемо і готові за це платити. Так само у нас ситуація. Ми мусимо за це платити. От коли питання стояло про томагавки, по-перше, яка з дев'яти модифікацій, раз. По-друге, номер один питання е, наземне морське базування, яке? Підводне базування. Бо те, що мав на увазі я, то найпростіше на один тиждень взяти в оренду за гроші. Відповідно закону про ленд-ліз, до речі, ми не подали документи досі американцям по ленд-лізу, подати заявки. Дайте нам в оренду на один тиждень, наприклад, п'ять есмінців типу Early Bird, ракетних есмінців, де на кожному есмінці потужна кількість ракетної зброї з дальністю пуску, про які там говорите ви. Є більше, є менше. І з такою дальністю ми можемо абсолютно величезну кількість цілей знищити не обов'язково, знаходячись в Чорному морі. Один тиждень. Декілька залпів. І питання було б вирішено. А коли дайте нам томагавки, то якщо наземні томагавки, то питання, а пускові до томагавків, ви просите тисячу штук, значить нам потрібно двісті п'ятдесят пускових. Ну, мінімум, так? В такому розумінні. Тому тут питання ж, е, чи розумів президент, чи знався він, не маючи абсолютно ніякого військового досвіду, не вивчаючи е, і не служачи в армії, е, питання, а що таке крилаті ракети, яким чином вони використовуються, яких вони слабкі і сильні сторони. Йомусь якесь там е, чудо написало, він це прочитав, і безпосередньо зараз ми всі е, так трошки сміємося, а американці просто е, дуріють. По-перше, що стосується томагавків, тільки чотири країни, які використовують їх, і, і ми можемо стати п'ятою, якщо ми чітко скажемо, ми готові за це платити. Ми готові, ми почули, що не дайте, а продайте. Як і багато речей, які у нас вже давно були, якби ми сказали, будемо платити. Знов таки ж, повертаючись до Британії, вони платили за все. І їхні спроможності по виплаті вони набрали не на один мільярд, а по, тим, по нинішнім цінам це трильйони, і закінчили виплачувати останні борги тільки в дві тисячі восьмому році. Але Британія існує як держава, англійський народ існує як народ, і, і ця держава сильна і жива. Ось вам приклад реальний, що е, нація зрозуміла, що зробила помилки, нація платила за ці помилки довгий час. А ми зрозуміли, бо нам коли кажуть, ні, ну це ж ленд-ліз, ми ж не будемо за це платити, бо це ж наші діти платитимуть. Ні, ми платитимемо, діти платитимуть, онуки і правнуки. Але ми будемо існувати як держава і будемо існувати як народ. Тому е, питання про томагавки, в першу чергу питання ціни. Можна будь-що продати, якщо подати правильну ціну. Будь-що.
Пане Сергію, тоді я поточню. Давайте уявимо ситуацію, коли у нас дійсно є велика кількість грошей для того, аби придбати надпотужну зброю. Невже Шольц може продати нам Таурус, а Байден може продати нам тамагавки? Тут лише математика й економіка чи політична воля у тому числі?
Політична воля в тому числі, і політичний компромат також в тому числі. Той самий Шольц нехай е, згадає, а на яку кількість було закуплено російської нафти в двадцять третьому і російського газу в двадцять третьому році.
Мгм.
І це двадцять вісім мільярдів.
Це гарне питання, да.
От ця ціна, розумієте?
Да.
Вони думають про власні інтереси і абсолютно начхати їм на Україну. Вони так грають е, в підтримку, але безпосередньо не забувають про себе. Це тільки от по Німеччині приклад. Тому, е, якщо подивитися, і под-, хто яким чином пана Шольца пхав на політичних рівнях, ми побачимо звідти, знаєте, російські вуха, блін, зайців російських, які пропіхували в певних моментах. І компромати російські спецслужби, як і радянські, вміли накоплювати. Тому посилення лобіювання певних питань на користь Росії з потужних наших, скажімо так, країн, які нас підтримують, це один з прикладів того, що не все так просто. І завдання наших спецслужб, в першу чергу, де викриті схеми обходу тих санкцій, ну, тисяча вісімсот кораблів катаються. Де е, санкції? Британці тільки цим питанням зайнялись, тридцять кораблів безпосередньо там загасили. Ну, тисяча вісімсот і тридцять співвідношення поки що, дай Боже, хай нарощують. А по іншим? А вже я вже не кажу величезна кількість інших ракети, які летять з комплектуючих, які безпосередньо що з країн, які нас підтримують. Так давайте все ж таки розставляти крапки над «і», задавати незручні питання нашим партнерам. Це по-перше. По-друге, у нас більше ніж достатньо спроможності наразі наростити ракетні програми, які, до речі, були заморожені потужно існуючою владою у двадцятому році. Пам'ятаєте, скандал е, лютого двадцятого року, коли Бутусов написав статтю, я також його в тому напрямку підтримав, і ми намагалися протиснути, і тільки завдяки тому, що ка бе «Луч» знайшов ресурси і пропхав, і все на самостійних ресурсах довів до кінця той самий «Нептун», ту саму «Вільху-М», це приклад якраз того. А давайте тоді згадаємо, як влада в попередньому грудні минулого року активно виставила всю інформацію про наше ракетне виробництво, і в грудні двадцять третього року по всім суміжним підприємствам ка бе «Луч», і в тому числі по ка бе «Луч», прилетіла величезна кількість російських ракет.
Ну да.
Забули про це? Тому е, просити одне, маючи власне, розвивати це найголовніше. От мені британці задали питання, каже, а ми не розуміли, чому досі, каже, це таке потужне виробництво, ці конструктора, інженери, робітники не були вивезені безпосередньо з Києва, так само, як по ка бе Південному прилетіло, чому їх не вивезли за кордон і чому там не створили підприємства, які були б захищені і які б робили зброю для нашої перемоги.
Важлива тема, мова йде про мобілізацію. Литвиненко, пан Литвиненко, секретар Ради безпеки і оборони, сказав про те, що планується призвати ще сто шістдесят тисяч українців. По-перше, навіщо розголошувати е, таку інформацію? По-друге, чи вдасться, на ваш погляд, пане Сергію, залучити до лав Збройних сил і Сил оборони сто шістдесят тисяч мобілізованих? І друге, те, про що окремі народні депутати говорять, кількість С З Ч сягає ста тисяч. Ну так, чи не отримаємо ми ті самі вже двісті тисяч, якщо призвемо сто шістдесят тисяч новобранців? Можливо, потрібно вирішити цю проблему, якесь опитування зробити, проговорити. Я не знаю, що зробити, але ну який сенс мобілізувати, якщо є сто тисяч СЗЧшників? Це означає, що є проблема. Цю проблему треба вирішити для того, аби рухатись далі. Я можу помилятись.
Ви не помиляєтесь. Проблема наразі існує, і цифри СЗЧшників, вони різними джерелами по-різному говоряться, і влада абсолютно не хоче визнавати свій провал, повний провал, що стосується виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Так.
І цей провал почався ще з двадцять другого року, коли почали розповідати, що ми вже перемогли, і каву треба пити в Ялті. Друге, потужне, саме собі підпіляли ніжки нашої табуретки, коли масово в примусовому порядку звільнили всіх воєнкомів, навіть ті, що не були ні в чому обвинувачені. Ну реально, це також. Потім, коли е, пані Мар'яна Безугла стала попрацювати за схемом, за, по схемі е, Кайзеровського генерального штабу, дискредитація військового керівництва з е, протилежної сторони, отак само, як руйнувала російську армію німці в сімнадцятому році, так само зелена влада безпосередньо стала з власними ж руками душити військове керівництво армії і потихеньку дискредитувати керівництво, і довіри за багатьома напрямками немає. Я вже не кажу, як масово звільняли, прибирали, душили е, керівників різного рівня. Тому наразі ситуація, що стосується мобілізації, можна написати цифри і, і мільйон, і, і п'ятдесят тисяч, і сто шістдесят тисяч, і двадцять тисяч. Е, питання в користі. Ну, коефіцієнт корисної дії. Від того буде, якщо від ста чоловік, які приходять до фронту, доходить тільки десять, як показує те, що мені розповідають мої побратими, це перше. По-друге, знову ті ж побратими, які воюють, задають питання, яка готувала цих людей і яким чином вони так хріново підготовлені. Два. Наступне. Коли ми бачимо, як наші засоби масової інформації активно показують, як кацапня розстрілює, в меншості розстрілює наших безпосередньо громадян в формі, підкреслю, громадян в формі. Бо воїни не дозволили б собою таке зробити. І знов таки ж приклад, коли така сама ситуація була в шістдесят сьомій бригаді, коли три українця протягом чотирьох часів відправили до праотців, до Йосипа Кобзона на концерт, вісімнадцять кацапів. Чому про цих хлопців не знає жоден з українців, крім шістдесят сьомої бригади? Чому ці хлопці не отримали нагороди? Ми не піднімаємо рівень тих, хто реально є воїнами за духом і вміють воювати. Чому вони розповідають, як це вони робили? Тому владі це не, не цікаво. Розумієте? Ми кажемо, ми хочемо мобілізувати. Та ви можете скільки завгодно мобілізовувати, якщо в інформаційному просторі у нас діра. Ми нічого не кажемо, не показуємо героїв. Ми не піднімаємо рівень довіри суспільства до цих героїв. Чому одне село не розповідає іншому селу, мовно кажучи так, або місто? А у нас герої, і ви їх знаєте, бачите, от ми їх виховали, а ми своїх виховали. Чому це не робиться? Тому що владі це не потрібно. Вони хочуть, щоб ми йшли як барани, але баранами люди не є. Але для того, щоб вони успішно воювали, треба їх готувати. Скажіть мені, будь ласка, на яких е, державних каналах ви бачите постійні ролики про правильне користування зброєю, про надання та елементів тактичної медицини, про військову топографію, про керівництво дронами. От у вас же ж є знайомі, є друзі, діти вчаться в навчальних закладах. В яких навчальних закладах додаткові відкриті кафедри по підготовці за певними військовими спеціальностями? Де це? Про перемогу чи просто про базікання? Тому якщо ми хочемо сто шістдесят відмобілізувати, ми чітко мусимо зроз-, зробити таким чином, щоб всі сто шістдесят були навчені, забезпечені, мотивовані. А якщо у нас уже сто тисяч, блін, пробачте, блін, С З Ч, ви так м'яко кажете, відповідно керуючого док-, ке-, керівник документів, вони С З Ч, вони дезертири. Давайте все ж таки вже С З Ч до десяти діб, а далі вже дезертири, називати речі власними іменами.
Ну, да. Ну да.
І у нас хто іми займається? А ніхто не займається. У нас що займається безпосередньо це військова прокуратура, а вона є? Її ж знищили. У нас займаються військові суди? Ні, вони знищені. У нас система військової юстиції знищена. У нас то ж саме Малахова, комбата, який досі успішно сид-, воює на фронті, в свій час, коли в цьому році арештували, він сидів в камері в одній з кацапньою полоненими. Позорище, блін. І полонені тут утримуються значно краще, ніж наші, блін, полонені в російському тилу. Оці речі. То вони можуть планувати все, що завгодно. Нехай все ж таки знайдуть мужність і скажуть, що ми вдарили в штангу, ми розвалили під довіру народу до влади, і ми не знаємо, що далі робити. А у нас ще ресурсів в нашій країні більше ніж достатньо, аби і перемогти і в тилу, навести порядок, і на фронті новий порядок. Але цим мусять займатися професіонали, а не самовпевнені дилетанти.
Пробачте, трошки завівся.
Пане Сергію, а можна вас от в рамках декількох хвилин попросити е, дати відповідь на таке запитання? А як так виходить, коли всією країною скидаємось на безпілотники, дрони і так далі, а тут держава бере і роздає всім по тисячі гривень? Це ок?
Та це повна. Поясню чому. Е, це, ну, я розглядаю це просто як інформаційна маніпуляція. Вони зараз, розуміючи, що е, українці в певний момент мають таку жадібність і хочуть е, знайти тисячі, а розуміючи, що пенсіонерам реально достатньо складно зараз виживати на дві з половиною тисячі пенсії чи на три тисячі, так? Що їм ця тисяча точно не буде зайвою, вони якраз безпосередньо через цю тисячу, через фіксацію всіх людей, вони визначають, а який буде електоральний склад тих людей, які, можливо, можуть бути голосувати у разі замороження конфлікту, як так, такий варіант можливий. Тому це, звичайно, просто маніпуляція. В черговий раз українців роблять лохами, і в черговий раз вони хочуть на це повестись. А чому їх роблять лохами? Бо їх тримають на голодному пайку. Бо Україна зробила власний народ таким, що він помирає з голоду, інколи він навіть не може вже стояти. Тому за гривню люди готові удавитися. От і все. І а влада це використовує, бо ці сорок мільярдів, які вони зараз, вони потім на тому ж українському народу зароблять значно більше, якщо знову виграють ці вибори.
Це виключно виборча історія. Тобто вибори будуть.
З моєї точки так. Це е, суто, знаєте, технологія, яка дозволить визначитися, де і скільки людей на території України, і безпосередньо, а що далі робити з цим електоратом. Все, не більше, не менше.